Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – одиниці довжини, метр, співвідношення між одиницями довжини. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Всі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Розпочнемо наш урок математики із підготовчих вправ. Будь ласка, скажіть, яке число показує нам смайлик, в якому 0 десятків і 5 одиниць? Це число 5. В якому числі 1 десяток і 9 одиниць? Число 19. Яке число має 3 десятки і 4 одиниці? Число 34. Що за число має 3 десятки і 7 одиниць? Це число 37. Скажіть, яке число має 10 десятків і 0 одиниць? Це число 100. Наступна гра – попереднє число. Будь ласка, знайдіть попереднє число до тих чисел, які будуть показувати нам дітки на своїх листочках. Число 91. Яке число попереднє до нього? Це число 90, так. Число 10. Назвіть його попереднє число. Це буде число 9. Число 100. Назвіть його попереднє число. 99. Число 88. Назвіть його попереднє число. Це число 87. І число 63. Назвіть його попереднє число. Це число 62. Молодці. А зараз, дітки, давайте спробуємо визначити міри довжини в сантиметрах та дециметрах. 10 сантиметрів – це скільки дециметрів? 1. Так. В одному дециметрі 10 сантиметрів. А 10 дециметрів, дітки, скільки це буде сантиметрів? Якщо в одному дециметрі 10 сантиметрів, а в 10 таких дециметрах буде 100 сантиметрів. 100 сантиметрів – це скільки дециметрів? Це 10 дециметрів, так. 100 сантиметрів – це 10 дециметрів. 5 дециметрах – це скільки сантиметрів? В одному дециметрі 10 сантиметрів, а в 5 дециметрах 50 сантиметрів. 40 сантиметрів у дециметрах, діти. В одному дециметрі 10 сантиметрів, а в нас в 40 сантиметрів.
Це буде 4 дециметри. Скільки сантиметрів у 7 дециметрах? Якщо в одному дециметрі 10 сантиметрів, а в 7 таких дециметрах 70 сантиметрів. Молодці. Розкажіть, який розряд позначає цифра 1 у кожному числі. В числі 1 цифра 1 позначає розряд одиниць. В числі 10 цифра 1 позначає розряд десятків. А в числі 100 цифра 1 позначає розряд сотень. Як утворили кожне з чисел? Число 1 утворилося за допомогою додавання одинички до нуля. І воно складається з однієї одиниці. Число 10 утворилося за допомогою додавання одинички до числа 9. Число 9, 10 має 1 десяток і 0 одиниць. А число 100 ми з вами на минулому уроці утворювали за допомогою виразу 99 додати 1. В числі 10 1 сотня, 0 десятків і 0 одиниць. Запишіть, будь ласка, у своєму тоненькому зошиті в клітиночку для математики цілий рядочок по черзі числа 1, 10, 100. Погляньте, будь ласка, на малюночок і послухайте проблемне питання. Петрик з мамою прийшли до магазину. Мама сказала Петрікові, що їм потрібно купити 200 см тканини. Петрик першокласник, знає міри довжини сантиметр і дециметр, інструмент для вимірювання лінійку та вважає, що продавчиням буде складно відміряти таку довжину тканини. А ви як вважаєте? Можливо, існує якась інша міра довжини, більша за сантиметр і дециметр. Чи чули ви про неї? Так, дійсно, сантиметрами і дециметрами дуже важко вимірювати тканину. Існує більша міра довжини і називається вона метр. З цією мірою ми сьогодні ознайомимося, а також будемо вдосконалювати свої вміння у додаванні та відніманні двоцифрових чисел і розв'язуванні задач.
Сьогодні ми продовжимо ознайомлення з величинами. Ми звернемо увагу на довжину. Ознайомимося з новою більшою одиницею вимірювання довжини метром. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці 101 у нашому підручнику. На малюнку зображено прилад для вимірювання довжини. Він має 10 ланок, кожна з них завдовжки 10 см. Дітки, ми пам'ятаємо з вами, що одна ланочка 10 см або 1 десяток. Таких ланочок 10. Тобто, скільки десятків має ось цей прилад? 1 десяток, 2 десятки, 3 десятки, 4 десятки, 5 десятків, 6 десятків, 7 десятків, 8 десятків, 9 десятків, 10 десятків. Тобто, один десяток – це 10 сантиметрів, а 10 десятків – це 100 сантиметрів. Тобто, діточки, коротко 100 сантиметрів записуються одним метром. Тобто цей вимірювальний прилад для вимірювання довжини називається 1 метр, тому що він складається із 10 ланок, довжина кожної 10 сантиметрів. Метр – ще одна одиниця довжини. Метр, дітки, дорівнює 100 сантиметрів або 10 дециметрів. Подивіться, якщо 100 сантиметрів, значить в 1 метр вкладаються розміри лінієчкою. Якщо 1 метр дорівнює 10 дециметрів, тоді в ньому вкладається більше, ніж лінійка. 1 метр дорівнюватиме 100 сантиметрам або 10 дециметрів. Будь ласка, ці значення запам'ятайте. Завдання друге на сторінці 101 в нашому підручничку. Розв'язуємо задачу. Висота дуба 10 метрів, а тополі 15 метрів. На скільки метрів тополя вища за дуб? Про що розповідається в нашій задачі? В задачі розповідається про дерева. Які два види дерев згадуються в задачі? В задачі згадується дуб і тополя. Якої висоти дуб згадується в задачі? Висота дуба 10 метрів.
А яку висоту має тополя? Тополя висотою 15 метрів. Дітки, про що говорить дужка, яка зображена у короткій умові? Дужка кругла зі стрілочками, порівняльна дужка. Тобто нам необхідно дізнатися, на скільки метрів тополя вища за дуб. Дивіться, дуб 10 метрів, тополя 15 метрів. І за малюночком, і за числовими даними ми можемо сказати, що тополя вище за дуб, так? Тому що 15 більше за 10. А наскільки тополя вища за дуб? Ми пам'ятаємо, якщо нам потрібно дізнатися, наскільки одне число більше або менше за друге число, для цього ми маємо від більшого числа відняти менше. Тобто 15 метрів ми маємо відняти 10 метрів, і в нас виходить 5 метрів. Тобто відповідь до нашої задачі на 5 метрів тополя вища за дуб. Я пропоную вам у ваших тоненьких зошитах з математики в клітиночку записати вираз до нашої задачі і відповідь. Завдання третє на сторінці 101. Запиши кожну довжину в дециметрах і сантиметрах. У свій тоненький зошит в клітиночку записуємо перше число. 24 сантиметри дорівнює. Нам необхідно 24 сантиметри перевести у дециметри і сантиметри. 24 сантиметри – це 2 дециметри і 4 сантиметри. Нижче записуємо 68 сантиметрів. Давайте запишемо цю довжину у дециметрах і сантиметрах. В одному дециметрі 10 сантиметрів, а в нас 68 сантиметрів, тобто це 60 і 8. 60 сантиметрів – це 6 дециметрів і 8 сантиметрів – це 8 сантиметрів. Тобто 68 сантиметрів – це 6 дециметрів і 8 сантиметрів. Пишемо наступне значення 41 сантиметр. Давайте позначимо, скільки в ньому дециметрів, а скільки сантиметрів. 41 сантиметр – це 4 дециметри і 1 сантиметр.
Наступний 97 сантиметрів. Нам необхідно позначити, скільки в цьому числі дециметрів, скільки сантиметрів. 97 має 9 десятків і 7 одиниць. 9 десятків – це і є 9 дециметрів. А 7 одиниць – це 7 сантиметрів. Записуємо наступне значення. 75 сантиметрів дорівнює. В числі 75 7 десятків і 5 одиниць. 7 десятків – це 7 дециметрів, а 5 одиниць – це 5 сантиметрів. Нижче записуємо наступне значення – 39 сантиметрів. В числі 39 3 десятки і 9 одиниць. 3 десятки – це 3 дециметри, а 9 одиниць – це 9 сантиметрів. Наступне завдання четверте на сторінці 101 у нашому підручнику. Назви ім'я дівчинки, яка правильно виміряла довжину відрізка. Подивіться, у нас є дві дівчинки – Ганна і Олена. Кожна із них мала завдання. Їм необхідно було виміряти довжину відрізочка і сказати, чому вона дорівнює. Погляньте, будь ласка, перша дівчинка Ганна виміряла довжину відрізочка і сказала, що він дорівнює 4 см. Друга дівчинка Олена також виміряла довжину відрізочка і сказала, що він дорівнює 5 см. Скажіть, будь ласка, хто із дівчаток правильно виміряв відрізочок і правильно назвав його довжину? Так, дітки, саме Ганнуся, Ганна правильно зробила. Пам'ятаєте, як ми з вами маємо вимірювати довжину відрізка? Початок відрізка у нас має співпадати із цифрою 0 на лінійці. Кінець відрізка співпадає із цифрою 4 на лінійці, тому відрізок Ганни дорівнює 4 см. А тепер подивіться на відрізок Оленки. Що вона зробила неправильно? Олена поклала лінієчку так, що початок відрізка співпадає із числом 1 на лінійці, а кінець відрізка співпадає із числом 5 на лінійці. Тому Олена виміряла відрізок неправильно, так? Вона мала лінієчку покласти під відрізочок так, щоб початок відрізка співпав із числом 0. Тоді б у неї кінець відрізка співпав із числом 4. А для того, щоб відрізок дорівнював 5, сантиметрам що потрібно було? Відрізочок потрібно було продовжити. Тобто вона неправильно розклала, поклала лінієчку на відрізок, тому її відповідь є невірною. Завдання п'яте на сторінці 101 у нашому підручнику. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Ми бачимо двох боксерів – Рому і Дмитра. Боксер Рома важчий, ніж боксер Дмитро. Подивіться, перший боксер важить 53 кілограми, другий боксер важить 55 кілограмів. Нам необхідно визначити, хто із цих боксерів Рома, а хто Дмитро. Повторюю ще раз, боксер Рома важчий, ніж боксер Дмитро. Подивіться, хто із цих боксерів важить більше. Другий 55, значить він є Рома. А боксер, який важить 53 кілограми, він є Дмитро. Перед тим, як ми розпочнемо з вами працювати в друкованому зошиті, пригадуємо правила, як потрібно правильно сидіти за столом. А також, дітки, пригадайте, як потрібно покласти зошит перед собою на стіл і якими пальчиками тримати свою ручку в руках. Сьогодні ми працюємо в друкованому зошиті частинка 2 на сторінці 31. Розгорніть, будь ласка, сторіночки зошита та знайдіть потрібну сторінку. Перше завдання на сторінці 31 у друкованому зошиті. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку зображений міст. Довжина містка 13 см, а його ширина 13 метрів, а його ширина 3 метри. Тобто у довжину місток 13 метрів, а в ширину 3 метри. На скільки метрів довжина містка більша за ширину містка? Ми бачимо, дітки, що в довжину місточок набагато більше, ніж у ширину. Так? Довжина містка 13 метрів, ширина містка 3 метри. Ми розуміємо, що 13 більше за 3. А ось наскільки більше, нам необхідно це дізнатися. Для того, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за друге число, ми маємо числа порівняти. Так? Тобто від більшого числа 13 метрів ми маємо відняти менше число 3 метри. І в нас виходить 10 метрів. Тобто довжина містка більша за ширину на 10 метрів. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит.
Завдання друге на сторінці 31 у друкованому зошиті. Розфарбуй смужки праворуч у ті кольори, у які розфарбовані смужки ліворуч, відповідно до їх довжини. Подивіться, будь ласка, яка із зображених смужок найдовша? Рожевого кольору. Так, тепер знайдіть, будь ласка, праворуч найдовшу смужку і зафарбуйте її рожевим олівцем. Так, далі, дітки, трішечки менша за рожеву смужку, яка у нас? Зелена, правильно, тобто наступна буде смужечка, яку ми зафарбуємо, зеленого кольору, тому що вона трішки менша за рожеву. Далі, дітки, за розмірами ще менша від рожевої іде яка смужка? Червона. Знайдіть, будь ласка, її з лівого боку та розфарбуйте у червоний колір. І остання найменша смужечка блакитного кольору. Зафарбуйте її у лівій половині нашого екрану. Завдання третє на сторінці 31. Діти вимірювали висоту кожного куща, які зображені на малюночку, і записали на окремому аркуші паперу. Порівняй висоту кущів на око. Під кожним кущем запиши його висоту. Погляньте, будь ласка, на перший кущик, дітки. Із чотирьох кущів він який? Він найменший. А тепер подивіться на листочок. У нас є 4 висоти кущів. 67 см, 80 см, 50 см і 30 см. До найменшого кущика, яка довжина підійде? Висота, верніше, 30 см. Так, до першого кущика підходить число 30 см висоти. Підпишіть, будь ласка. Далі дивимося другий кущик із всіх чотирьох найбільший. Знайдіть, будь ласка, із чисел, поданих нам на табличці, довжину, висоту найбільшого кущика. Це 80 см. Правильно, дітки, підпишіть, будь ласка, під кущиком його висоту. Далі, подивіться, третій кущик більший за найменший, але трішечки менший за найбільший. І погляньте, останній ще менший за нього. Тобто у нас є більший 80, є трішечки менший і ще менший. Яка висота кущика на третьому малюнку?
Кущик на третьому малюнку 67 сантиметрів висотою. Правильно, підпишіть. І останній кущик, він, дітки, не найменший, але і не більший. Він має висоту 50 сантиметрів. Йому підходить саме така висота. Погляньте, будь ласка, на завдання для закріплення знань, набутих на уроці. Ширина вулиці 6 метрів. На першому малюночку ми бачимо вулицю. А ширина дороги 16 метрів. На другому малюночку ми бачимо дорогу. На скільки метрів вулиця вужча, ніж дорога? На малюночку зрозуміло, дітки, що вулиця вужча, ніж дорога, так? Навіть якщо б ми не знали їхню ширину. Вулиця 6 метрів, дорога 16 метрів. Нам необхідно дізнатися, наскільки ж ось ця вулиця вужча, ніж дорога. Для цього нам потрібно порівняти два числа. Для того, щоб порівняти між собою два числа і сказати, наскільки одне число більше або менше за друге число, ми маємо від більшого числа відняти менше. Тобто 16 мінус 6, і в нас виходить, що на 10 метрів вулиця вужча, ніж дорога, а дорога ширша, ніж вулиця. Урок навчив мене. Скажіть, будь ласка, дітки, чому ви навчилися на сьогоднішньому уроці? Найцікавішим завданням на уроці для мене було, назвіть, яке завдання вам сподобалося найбільше. У мене вийшло, поділіться, будь ласка, яке завдання вам вдалося виконати. Я тепер знаю, скажіть, про що ви дізналися сьогодні на уроці. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.